Всім привіт! Хочу показати при нагоді, як виглядає біляче гайно. Ось тут в мене біля лісового точка вийшла ось така аказія, упала вишня. Упала вишня, на якій жила пара білок. Виводила довгий час свою дітвору. І ось я хочу показати, як виглядає біляче гайно. Да, так, якщо дивитися на нього зверху, знизу вверх, то воно нагадує гніздо сороки. Ось таке гніздо сороки. А якщо подивитися на біляче гайно вже і зверху вниз, то виходить, що у цього гнізда сороки немає ложі. А зате є стріха. Ось дивіться, яка стріха. Зараз ми її знімемо, покажемо, як воно виглядає. А, гніздо гайна біляче. Як це і чого? Це тварина. Да. Да. Ось так воно виглядає. Луб.
Бачу, є тобі інформація.
На основі основа гілки, а сюди натасканий ось такий луб. А всередині була кімната. Зараз я покажу. А всередині була кімната. Ось така. Ось так виглядала біляча гайна при життю. Ну, все, вже не виглядає.